одинадцяте листопада треба зібрати всі деталі на поле, крім цих клітинок, і сюди аж просяться оці прямі, тільки мені не подобається завжди, коли це вимагає від мене використати цю деталь, бо вона достатньо цінна. Але тепер потрібно зібрати всі інші деталі на поле і знайти для них найкраще положення. Оце сюди також так і проситься. Але це доведеться використати ще одну <laughs> деталь, яку я дуже люблю. А це мені б не хотілося робити. Є кілька деталей, які завжди бажано знайти їм положення одразу. Так, ця ще велика паличка, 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 куди тебе можна поставити? Нікуди вона так не поставиться. Е, окей. А, ну, можна спробувати. Да, буквально, буквально так. Ой. Ось так ось в простому варіанті цієї головоломки проходиться сьогоднішній день. Замовити можна у Puzzlenge.